Окупанти провалили масове святкування дев'ятого травня на тимчасово окупованих територіях. Ще напередодні на тимчасово окупованих територіях панувала пропагандистська істерія. Школи, садочки, лікарні і комунальні установи перетворилися на майданчики для показухи. Всюди клеїли плакати з радянськими гаслами, людей змушували носити оці всі георгіївські стрічки і долучатись до десятків заходів, присвячених Дню Пабєди. Проте в день X усе це не дало результату. За інформацією Центру національного спротиву, місцеві жителі відмовилися нести портрети окупантів і брати участь у парадах. Святкування виглядали жалюгідно. Ось приклад з окупованого Донецька.
К девятому мая в Донецке организовали полевую кухню. Я помню, как мы радовались в школе, когда к нам приезжали военные, и мы пробовали ту самую вкусную гречку. Вот так сегодня и дончане тоже пробуют и радуются девятому мая.
Як бачите, жодного натяку на масштабні дійства. Обійшлося все польовою кухнею, хоч, судячи з кількості охочих, навряд чи місцевим сподобалась ця ідея. Окупаційна влада терміново вигадала виправдання, мовляв, масові святкування скасовані через безпекову ситуацію. Хоч насправді причина – байдужість і тихий саботаж з боку самих жителів.